ФІНАЛ. ФІНАЛ, друзі. Кубок України, Центральний міський стадіон міста Житомир. Чудова затишна футбольна арена. Десь приблизно на 6 тисяч глядачів розрахована, буде приймати у середу, 14 травня, фінал Кубка України сезону 2024-25. Вмощуйтесь зручненько, не забувайте підписуватись на наш YouTube канал MASTER CLASS, хто цього ще не зробив досі. І пам'ятайте, що ваші дорогоцінні вподобайки, лайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу, нашому майстер-класу. Дякую всім вам. Отже, <clears throat> Шахтар Донецьк, Динамо Київ. Фінал, класичне протистояння і неймовірний український дербі матч очікує нас в цю середу. Початок запланований о 18:30 за київським часом. Арену я назвав: Центральний міський стадіон міста Житомир. Стадіон, який використовує також для своїх матчів Полісся Житомирське. Я вважаю, в цей день буде аншлаг, буде зроблено все, щоб порадувати нас, вболівальників, глядачів і футбольних улюбленців. Тому, друзі, одразу перед тим, як перейти до прогнозу, я хочу познайомитись з командами, з їх здобутками в цьому сезоні, як виглядає форма команди. Скажу відразу, Динамо йде на чемпіонство, і вже якщо наступний 28-й тур в прем'єр-лізі виграє Динамо Київ, вже достроково за тур до фінішу можна буде об'явити чемпіонство, 14-те чемпіонство Динамо Київ. Що стосується Шахтаря, Шахтар іде третім, і я бачу, що гірники майже вже змірилися, що Олександрія друга, а Шахтар третій. Що веде вперед Шахтар? Перша мотивація – це якщо Шахтар виграє Кубок України, Шахтар отримає єдину путівку в Лігу Європи.
кваліфікацію як володар Кубка України. Динамо Київ, якщо стає чемпіоном, єдину путівку кваліфікацію Ліги Чемпіонів отримає. І тоді, в такому разі, якщо таблиця не зміниться, то далі ще два клуби будуть представляти Україну, але вже в Лізі конференцій. Це на сьогоднішній день Олександрія, як володар другого міста в таблиці Прем'єр-ліги, і Карпати, якщо не зміниться останні два матчі положення турнірної таблиці. Карпати поки що йдуть четверті. Олександрія, Карпати в Лізі конференцій. Ось таке положення поки що в таблиці і такі мотивації. Тому Шахтар буде, я вважаю, неймовірно мотивований. Для Динамо Київ мотивація в цьому фіналі буде одна єдина. Це трофей. Трофей Кубка України. Звісно, цей трофей не дозволить Україні, вибачаюсь, Динамо Київ десь приймати ще вище в якихось рівнях турнірів Єврокубків, тому що Динамо як чемпіон і так буде приймати участь в Лізі чемпіонів. Кого подолали на шляху до фіналу? Шахтар Донецьк подолали в 1/8 Луганську Зарю, в чвертьфіналі Олександрію і в півфіналі Полісся. Динамо Київ подолали відносно в 1/8 Ворсклу, в чвертьфіналі Рух і в півфіналі Буковину. Як бачимо, більш серйозні суперники були у Шахтаря. І, звісно, не без проблем, але Шахтар в фіналі. І це вже надасть змогу Шахтарю прийняти участь в кваліфікації Ліги Європи або ж одного з Єврокубків. Таким чином, останні 8 матчів Шахтар не програє в особистих зустрічах проти столичного Динамо. Кого ще треба прийняти і до кого з'їздити в гості в прем'єр-лігі, щоб наперед заглянути, наскільки важливі матчі залишилися після фіналу ось цього матчу, який ми з вами розглядаємо. Тому я повідомляю, що у Шахтаря і в Динамо залишились не дуже складні матчі. Тому я вважаю, що турнірна таблиця в прем'єр-лізі не зміниться. Інгулець і Рух – це суперники Шахтаря в 29-му і в 30-му турі відповідно. А Динамо залишилось зіграти в 29-му турі на виїзді в Одесі з Чорноморцем. І 30-й тур останній вдома на стадіоні Лобановського будуть грати проти Ковалівського Колоса. Свого рода дербі Київської області. Так, що ще треба знати? Більш результативний Шахтар. Останні матчі забивають обидві команди в останніх двох матчах. І що ще цікаво, оці останні 8 матчів, які Шахтар не програє динамівцям, в ці останні 8 матчів Шахтар забив 12, а Динамо 5. Розумієте? Останній матч чемпіонату України ось був буквально не так давно, наприкінці квітня. Зіграли 2-2 на Львів Арені. 2-2. Знаєте, друзі, я спершу хотів прогнозувати, що саме приблизно такий рахунок і буде 2-2. Але, враховуючи той факт, що Динамо Київ важливіше просто в наступних матчах, що залишилися в чемпіонаті України в прем'єр-лізі, там сконцентрувати головну свою силу і енергію. А якщо навіть і програють фінал, Динамо Київ, зберегши сили, стане чемпіоном. Це головна мета. Тому в економ режимі, скоріш за все, Динамо, якщо і заб'ють один гол, Ну, максимум два. Я вважаю, не більше. Не більше. То, в свою чергу, донецький Шахтар більш мотивований на цей кубок. І, до речі, якщо брати по здобутим кубкам, то Шахтар іде попереду на один трофей. Так, Динамо захоче зрівнятися з Шахтарем по взятим кубкам України. Але Шахтар потужніше має склад. І я думаю, все ж таки, на відміну від Динамо, не один і максимум два м'ячі заб'є Шахтар, а Шахтар заб'є мінімум 2-3 м'ячі. Друзі, і навіть не дивлячись на все це, я не буду брати перемогу Шахтаря. Так само, як я і не буду брати перемогу Динамо. Знаєте, я вирішив, що цей матч, який, як і є мотивацією, тому що це дуже смачний трофей і для Динамо, і для Шахтаря. Так само є і матч, який буде розкутий. Розкутий, будуть грати принаймні першу половину і навіть початок другого тайму, будуть грати більш-менш розкуто, розслаблено. В кінці я не виключаю можливе загострення. Це буває у всіх матчах Динамо і Шахтаря. Тому що настільки у них непримиримість у цих суперників, що іноді зашкалюють емоції і бувають, ви самі чудово знаєте, навіть і бійки. Тому десь загострення можуть бути вже наприкінці другого тайму. А так, в цілому, матч повинен бути більш-менш відносно спокійним і, як я і сказав, не дуже таким запальним. Але в плані ігровому і результативному, я думаю, буде занадто результативний. Я очікую як мінімум 3-4 забитих м'ячі в цьому матчі. Так, я знаю, що багато хто скаже, ти дуже хочеш багато. Я погоджусь, що може тут і один м'яч вирішити, але Це, можливо, у когось буде інша думка. Я вважаю, друзі, що буде результативна гра. І мінімум 3 м'ячі я очікую. Мінімум. 2-1, 2-2, 3-2. Тому я хочу сміливо заявити і ризикнути. Мій варіант прогнозу один єдиний і без повернення. Тотал в основний час. В основний час. Тотал загальний, тотал м'ячів в матчі Шахтар Динамо більше 3 рівно. Коефіцієнт 3,15, друзі. 3,15. Тільки коефіцієнт, його величина заслуговує на ваші лайки, вподобайки. Не забувайте написати в коментарях ваші думки, ваші пропозиції. Чи згодні ви зі мною, що цей фінал повинен бути результативним, даже, я б сказав би, занадто результативним. Пишіть, буду чекати. Не забувайте підписуватись на наш канал. Друзі, слава Україні, слава ЗСУ, слава нашому неймовірному українському народові і героям нашим слава. Скорішої перемоги над рашизмом. Бажаю всім нам мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншот по моєму прогнозу на цей матч вже давним-давно чекає на вас в нашому телеграм-каналі, посилання до якого ви завжди знайдете в першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Там само де й посилання на всі мої соціальні мережі. Приєднуйтесь, ласкаво просимо. Хто підписаний на телеграм-канал, підтвердить мої слова, що в телеграм-каналі з'являються мої прогнози набагато раніше, ніж тут на Ютубі. Це дуже зручно. Ви, хто в телеграм-каналі, першими будете знати про мої прогнози. Це раз. По-друге, ви будете економити, заощаджувати ваші дорогоцінні і 5, і 10, і навіть набагато більше хвилин свого часу. Погодьтесь, що це дуже зручно і корисно. Телеграм-канал.
Перший закріплений коментар під кожним з моїх відео. Дивлюсь я прямі трансляції на сайті, який опублікований в описі під даним відео. Користуйтесь. Дуже такий приємний сайт, де я дивлюсь безкоштовно в чудовій якості прямі трансляції. Опис під відео. Дякую. Дякую, що ви у мене є. Дякую за перегляди, за вашу активність і підтримку, друзі. До зустрічі. Всім па-па.